Всім привіт, дівчата! Сьогодні ми вирішили поїхати до торгівельного центру, який знаходиться недалеко від Флоренції, за різдвяними покупками. Хочу поїхати в магазин Primark та подивитися щось цікаве для дому, якийсь постільний набір, теплий зимовий, різдвяний, може якусь гарну піжаму різдвяну. Я вже майже готова. У мене сьогодні такий простий лук. Хочу трошечки вкласти волосся. Я останнім часом собі підкручую трошки цю чолку ось такою плойкою. Типу роблю собі шторку, але не щіткою круглою, а ось такою плойкою. Вона робить дуже гарні завитки. Я даю їм трошки остити. І потім розчосую, і виходить дуже-дуже гарна така хвиля, наче вкладено розчіскою цією круглою розчіскою. Подивіться, який гарний локон. Ще я і другу теж прядку роблю, щоб воно виглядало більш-менш органічно. Тому що тут вони в мене рівні, а так я хочу їх і залишити. Потім, коли я розчешу, вже не буде такий сильний завиток. І буде така ніжна хвилька. Дуже мені подобається ця плойка. Тут температура до 300 градусів, але я виставляю 220. І таймер виставляю на 19 секундочок. Цю вже прядку я роблю в іншу сторону. Досить зручно і не треба тягнути волосся як утюжком чи розчіскою. Тому мені здається, що це більш такий щадящий режим для волосся. І вона досить довго тримається, ці прядки. І я сьогодні не використовувала ніякі засоби для стайлінгу. Тобто тільки помила волосся, висушила, ну, нанесла термозахист перед феном і нічого іншого. І, в принципі, в мене тримається до кінця вечора ця хвилька.
Ось дивіться, ось такі в мене вийшли прядки. Зараз я їх ще не буду розчосувати, тому що вони трошки в мене трошки зачепили, бачите? Остили. Розчешу все волосся по довжині, а ці трошки залишу. І потім просто вже руками розподілю та покажу, як це виглядає. Ось зараз я розподілю ці прядки. Так легесенько, тільки руками. Подивіться, як класно виходить. І навіть не потрібно накручувати інше волосся. Мені дуже подобається. І зараз в мене, бачите, сформувалася така шторка. Модна та в тенденції. Залишилося нафарбувати губи. Знову користуюся своїм улюбленим цим бальзамом від Essence. Попередньо нанесла свій олівець в рожевому, світло-рожевому кольорі. І цей бальзам. Мені здається, досить гарно. Хочу вам показати, що купили в магазині Primark. Я дуже хотіла познімати всередині, але, на жаль, у мене не вийшло, тому що було дуже багато людей, дуже жарко, вся ця суматоха, і по ітогу в мене нічого не вийшло. Тому я вже вирішила зробити цю розпаковку вже у спокійній обстановці вдома. Ми досить багато чого купили. На жаль, не зовсім те, що я хотіла, але також є декілька цікавих речей. Купували для одежу для чоловіка, для дитини, дещо для дому, тому хочу вам показати, що цікавого я знайшла. Хочу сказати, що вже в Так як наближаються різдвяні свята, а полички з товарами для Різдва вже досить були пусті, тому вже не було такого великого вибору. Наприклад, мені дуже подобаються свічки, і дуже були гарні свічки з різдвяною тематикою, з ароматами Різдва. І, на жаль, не було дуже великого вибору. Там залишалися <laughs> деякі позиції зовсім-зовсім маленькій кількості, деякі навіть розбиті, побиті, але все ж таки щось я знайшла. І так, поїхали, хочу вам показати, що ми купили. Так, першим хочу показати це покупки одягу для дитини. Тут є ось такий суперський комплект, спортивний костюм. Дивіться, все йде разом, ось така класна кофтинка і ось такі штанці спортивні. Я взяла на 7-8 років, дитині 8, 9, але вони завжди тут тобто не маломірять, навіть більше. Завжди дивлюся безпосередньо на дитину і вже купую, тому що, <laughs> щоб вгадати з розміром. Коштував такий комплект всього 13 євро. Дуже класний матеріал, м'ягесенький, теплий. Ходити до школи це просто ідеально. Потім мені ще дуже сподобалась наступна ця ось така річ, жилетка, дуже цікава, тепленька. В неї такий колір темний бургунді. На камері вона трошки світла бачу. Але бачите, як тут ось такі два розрізи. Вони так скріпляються ось таким бантиком. Тобто ідеально до школи, тому що якщо одягати повністю светр ось такий теплий, дитині буде жарко, бо в них досить жарко в класі. А це ідеальний варіант, тобто якусь кофтинку легеньку під низ одягти і зверху ось цей жилет. До цього жилету ще купила ось такі класні, теплі, типу лосини зимні, термо. Дуже вони теж класні. З таким ось утепленням. І якраз ідеально ось такий комплект. Кофтинка коштувала всього 11 євро. І штанці ось такі 6,50. Наступним я взяла ось такий комплект плаття та кофтинка, але це не для моєї доньки, це на подарунок до її подружки.
Дівчинка на рік молодша, але <laughs> по розміру вона навіть на мою доньку буде. Але я брала так на виріст, і тут написано 7-8 років, дитині виповнюється 8. Тому якраз їй буде на виріст і на зараз. Такий він, довжина за коліно. Вважаю, класичний такий набірчик, чорно-білий. Це плаття досить тепленьке таке, і кофтинка така більш легесенька. Дуже красиве, дивіться. Ці чудові бантики, такі бархатні. Дуже елегантно виглядає. Коштував він всього 14 євро. Дуже-дуже гарний. Наступне це ось такі звичайні спортивні штанці чорного кольору. Коштували всього 5 євро. Займатися спортом у школі якраз саме воно. Потім ще купила ось такі шкарпетки. Тут три пари, всього 2 євро. Такі досить вони теплесенькі, вдома ходити чудово. Наступний лот — це ось такі гарні чобітки, типу угі, шоколадного кольору, з такими ось бантиками гарними. Легесенькі, теплі, теж ідеально в школу. Коштували вони всього 7 євро, на них ще була знижка, тому дуже-дуже-дуже вдала така покупка. І ще один такий набір, піжама в новорічній тематиці. Тут сніговик і якісь ведмедики. Дуже вона теплесенька, у нас досить прохолодно <laughs> зимою у квартирах в Європі, тому завжди ось такі комплекти, піжами чи домашнього одягу завжди вони потрібні. Потім, що ще купила? Донька захотіла ось такі чудові браслетики. Ось такий набір. В Італії дуже модно носити браслети серед дітей, серед дорослих жінок, коли дуже-дуже багато всього на руці. Це дуже популярно серед італійок. Ось такий гарний набір. Тут 5 браслетів, всього за 2,50. Наступні покупки — це вже для мене. А для мене, для дому. Для дому це як для мене, тому хочу показати вам їх. Взяла собі ось таку коричневу туш. Ще її не відкривала, не дивилася, хочу спробувати. І взяла собі ось таку класну помаду бальзам. Вона зараз у мене на губах. Дуже вона класна, я її зразу спробувала.
Вона дуже приємна, як бальзам. Вона дуже приємна на губах, ось такого чудового ягідного кольору. Дуже така м'яка і дуже гарно зволожує губи. Коштувала вона 3,50. І ось така коричнева туш за 3,50 також. Треба буде спробувати її. Для дому я взяла ось такий класний дифузор з паличками, з дуже приємним ароматом ванілі. Коштував він всього 2,50 зі знижкою. Без знижки він коштував 3,50. Невелика різниця, але дуже-дуже він смачний. І що мені подобається, що тут можна одразу потерти і відчути цей аромат. Він надзвичайно приємний. Тобто не зовсім класичний аромат ванілі, до якого ми звикли. Тут ще наче додавання якихось парфумів. Дуже смачний. Потім взяла ще ось таку гарну свічку, теж з цим ароматом. Що мені подобається, що вона відкривається і закривається. Аромат просто магічний, дуже приємний, наче якийсь аромат чоловічого парфуму, такого досить приємного, дуже смачний. Потім ще взяла вже не безпосередньо з різдвяної колекції ось такі свічки з ароматом Різдва, як тут написано. Теж дуже приємно, тут наче кориця, якісь спеції, трошки апельсину аромат. Вони дуже приємні. Тут їх досить багато. Я думаю, що мені вистачить набагато. Я ці свічки палю майже кожен день, з такого формату маленького, тому вони мені завжди потрібні. Люблю я вдома, коли запалені свічки. А потім дещо ще взяла для себе ось таку маску з тканини з вітаміном С та джинджер. Як це? Не пам'ятаю, як буде українською. І ще ось такий класний масло-крем для шкіри, для тіла. У нього дуже класний аромат, наче якоїсь цукерочки. Тому теж хочу вже скоріше спробувати. І зараз переходжу до останнього, це покупки одежі для чоловіка. Ну, тут буде все набагато простіше. Це класичні сині джинси. Такі.
Це такі класичні сині джинси, всього 18 євро. Такий приємний темний синій колір. А ще купили ось таку класну сорочку в клітинку, у такі квадратики, теж з різдвяним мотивом. У мене квадратики асоціюються з Різдвом. Колір синьо-бордовий. І ось до цієї сорочки купили ось такий светр. Дуже теплий, м'ягесенький. Що мені подобається, що тут ця резинка, вона широка, тобто не стягує, а так вільно буде лягати. І я думаю, що це буде дуже гарно виглядати в комплекті з цією сорочкою. Подивіться, досить, мені здається, непогано. Так що чоловік на Різдво в мене вже одягнутий. А ця сорочка коштувала 12 євро та светр 22 євро. Ще для чоловіка взяли ось такий спортивний костюм. Звичайно, така худі з капюшоном, чорна, та ось такі звичайні теж штани спортивні до худі. Штани 8 євро, худі 11 євро. Дуже класно, зручна, м'ягесенька. Такі речі, мені здається, завжди повинні бути і на всі випадки. Ну і те, що я купила для себе. Зовсім небагато, якось, не знаю, мені нічого не сподобалося. Я взяла тільки те, що мені вкрай було необхідно. Я собі взяла звичайну піжаму теплу, ось в такому винному кольорі. Вона досить приємна на дотик, тепленька, така досить вільна, широка. Я взяла собі М-ку, але тут М-ка така, як L-ка, тому вона досить-досить свободна, нічого ніде не перетягує. Піжама коштувала всього 10 євро. І ще я взяла для мене теж такі, типу, брюки, штани casual style, спортивні, носити, ось такого коричневого шоколадного кольору, вже з такою стрілкою, бачите, тут такі вони трошки на мене широкі, як на мене, тому що я їх купувала без примірки, але я думаю, що щось я тут придумаю, треба трошки його зшити, цю резинку по боках, тому що вони досить такі широкі на мене. Треба було брати М. Я ж кажу, тут розміри завжди на розмір більше, тому що це L, М-ки не було.
Знайшла тільки еску, там був такий, чесно кажучи, дурдом в цьому Primark, що не знаю, за що хвататися. Тобто я взяла собі цю ельку, мені дуже сподобалось, мені потрібні якісь такі широкі коричневі брюки, штани. І я взяла собі ось ці, щось я з ними придумаю. Вони на мені сидять, але трошки завільно, тобто трошки по бокам тут треба якось зачепити. І буде добре. Ще я собі взяла ось такі колготки. Тут в упаковці три пари, дуже класні, всього за 5 євро. Приємні на дотик. Це 40 ден. Вони досить плотні, як бачите, навіть не просвічують. І дуже-дуже м'ягесенькі. За таку ціну <laughs> це знахідка. І остання покупка — це постільна білизна. Взяла для доньки ось таку різдвяну, дуже красиву. Я вже її розпакувала, тому що хотіла подивитися, як це все виглядає. Коротше, ось така на подушку. Бачите, вона двокольорова. Зелена, дуже красива зелена, і ось така біла і біла. Дуже приємний матеріал, типу якась баєчка, щось таке якось. Як от були дитячі простирадла. Дуже-дуже приємна, тепла. Зелена мені надзвичайно подобається. Подивіться, яка красива. Та вже ковдру ось такі на ковдрик, як називається. <laughs> Ось такий. Я не буду його розвертати, бо він досить великий. Ось такі покупки в Primark ми зробили. Мені дуже подобається цей магазин, тому що завжди я знаходжу щось цікаве за доступними цінами. І тільки що туди треба приїжджати, коли це робочі дні і мало людей, тому що коли їх дуже багато, чесно кажучи, якщо знаходишся в магазині більше 30 хвилин, вже голова йде обертом. І вже нічого не хочеться, та хапаєш іноді речі, які робиш такі імпульсивні покупки. А потім думаєш, нащо воно мені було потрібно. Але взагалі це дуже така приємна процедура робити шопінг, мені подобається. Тому завжди залюбки вибираємо час та їдемо робити це. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео з розпаковками. Дайте мені про це знати лайками, підтримайте мене. Це буде моєю мотивацією знімати і надалі такого роду відео. Побачимо в наступних відео. Чао!